Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповідаю про нові зміни, які було внесено Міноборони в наказ 402 про проходження військово-лікарської експертизи. Всім вам відомий цей наказ. Ми неодноразово цей наказ там розбирали з того чи іншого питання щодо оскарження ВЛК, щодо проходження ВЛК, щодо відмови від проходження ВЛК, коли це можливо зробити. Все це є в мене на каналі, залишу на деякі відео тут посилання, можете подивитись або пошукати за пошуком. Це відео присвячено новим змінам, які відбулись в цьому наказі нещодавно, в травні. Вони вже набрали чинності у другій половині травня. І Міноборони нагадало про основні зміни, і я зараз зачитаю, на що воно звернуло увагу. Звісно, весь наказ цей зі змінами розбирати не будемо, бо там є такі, кудись вносились там в якісь окремі там формулювання, там, ну, все це не дуже цікаво. Але по основних моментах, по строках затвердження ВЛК, коли що там повинно і в які строки відбуватись, про все це, звісно, розповім, тому залишайтесь, послухайте, це дуже цікаве і корисне відео, я думаю, буде. І якщо ви будете вважати його корисним, також поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Підпишіться ще на Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю посилання. Переходите, потрапляєте на мій канал, там дуже багато цікавої і корисної інформації, за пошуком також можете для себе подивитись. І там вона, звісно, з'являється оперативніше, швидше, ніж на YouTube каналі. А тут на YouTube каналі вже розширене відео, більше змістовної інформації. Тому підписуйтесь, звісно, і на цей канал YouTube. І так, Міноборони, да, оприлюднило сьогодні буквально от таку новину: менше паперів, швидше рішення. Міноборони покращило процедуру військово-лікарської експертизи в ЗСУ. І зараз ми подивимось, що саме вважає Міноборони покращенням. Міністерство оборони затвердило зміни до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Ну і що це за зміни? От я подивився, це наказ у нас був ще від 2 травня 2025 року, номер 283 про затвердження змін до положення про військово-лікарську експертизу Збройних сил України. Це був наказ 402, да, яким спочатку було затверджено це положення. І от по суттєвих змінах зараз ми пройдемось. Нововведення вже вступили в силу і стосуються таких аспектів. Документообіг між комісіями, ТЦК та військовими частинами. Якщо постанова ВЛК, наприклад, про статус придатний до військової служби, не потребує затвердження вищою інстанцією. Ну, не всі постанови затверджуються вищими інстанціями. От постанова про придатність, вона не затверджується. Документи більше не друкуються для передачі до ТЦК, а автоматично надсилаються в електронному вигляді до реєстру «Оберіг». До речі, Міноборони так його і називає – реєстр «Оберіг». Насправді в законі такої назви, звісно, немає, всі ви про це вже знаєте, це єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів.
У паперовому вигляді до ТЦК передаються лише картки обстеження та супровідні документи, окрім постанов. Військовим частинам ВЛК друкує та надсилає дві копії постанови, тобто постанови не передаються в паперовому вигляді. Передаються картки обстеження та супровідні документи. Ну, ви всі знаєте, є там такий обхідний лист, де лікарі ставлять свої підписи, придатний, непридатний. Якщо непридатний, то за якою статтею, якщо там придатний до тилових частин, за якою статтею, групою. Якщо постанова ВЛК потребує затвердження вищої інстанції, наприклад, про статус непридатний, да, оце вже цікавіше, або тимчасово непридатний, є в нас і такий статус від 6 до 12 місяців, є такі постанови і є це підставою для отримання відсрочки. До речі, цю відсрочку на сьогоднішній день можна отримати вже через Резерв Плюс, тобто не відвідуючи ТЦК. Звертаю вашу увагу, це нещодавно додали, до речі, в травні і додали, да, таку можливість в Резерв Плюс. До військової служби документи передаються в електронному вигляді через кабінет ВЛК. Паперові документи, окрім постанов, передаються до ВЛК вищого рівня не пізніше наступного дня після завершення медичного огляду. Раніше цей процес тривав до 5 днів, передбачав друк усіх документів. Тобто на сьогоднішній день його спростили, вони не всі друкуються, є паперові частина передається, постанова в друкованому вигляді не передається, передається в електронному вигляді через кабінет ВЛК, цей електронний, і не пізніше наступного дня після завершення медичного огляду. Чому це важливо? Звертаю вашу увагу, що наразі от є звернення до мене від клієнтів, які кажуть, я не знаю, що з моїм ВЛК. Да? І ми робимо там запит адвокатський до регіональної ВЛК або до центральної ВЛК і пишемо, що пройшов там медичний огляд ще в вересні або жовтні 2024 року, або в листопаді, і на сьогоднішній день вже пройшло більше ніж півроку, але інформації щодо цього ВЛК взагалі немає. То тепер можна ще й посилати, звісно, на те, що не пізніше наступного дня після завершення медичного огляду документи повинні бути передані взагалі туди до комісії, тобто запитати, чи підтверджують вони отримання таких документів не пізніше наступного дня чи ні. Ну, якщо це буде електронно, це ж, звісно, буде залишатись ще і електронний слід. Так, строки перевірки документів військово-лікарськими комісіями. Затверджено чіткий граничний строк перевірки документів ВЛК не більше 5 днів з дня надходження документів. Це також дуже важливо і дуже суттєво, тобто для контролю проходження вашої постанови. Якщо документи перевіряє ВЛК обласного міського ТЦК і немає помилок, ну міські ТЦК це щодо київських районних ТЦК, там в них обласний це міський київський ТЦК. Так прямо і написано в постанові, до речі. І немає помилок, документи за постановою непридатний, мають бути передані до штатної ВЛК не пізніше наступного дня після завершення перевірки. В інших випадках рішення автоматично надсилається до реєстру Оберіг, а паперові документи до ТЦК. Тобто тут також є відповідні зміни. Ну, прискорено, да, у нас затвердження цих постанов. Якщо документи перевіряє штатна ВЛК, то електронний документ та протокол засідання автоматично передаються в реєстр. Паперові копії протоколу засвідчуються печаткою і надаються до ТЦК, надсилаються. Для військовозобов'язаних 2 примірники, для військовослужбовців 4 примірники. Цифровізація процесів та чіткі строки перевірок сприятимуть швидшому ухваленню рішень, так вважає Міноборони. Далі, процес видачі рішень ВЛК особам, які проходили медичний огляд. Тут, до речі, цікаве питання, тому що всі ви пам'ятаєте, да, коли в нас стали всі ці постанови ВЛК не паперові, а електронні, то побачити ми їх могли лише в Резерв Плюс, коли проходили медичний огляд. Тобто результати ми не бачили, з'являлись вони в Резерв Плюс, і щоб отримати цю паперову копію цієї постанови там для оскарження або просто отримати на руки, треба було звертатися безпосередньо до ТЦК та СП, тому що лікарня, при якій ви проходили ВЛК, якщо це не при ТЦК було, да, а багато де проходять ВЛК не при ТЦК, а в окремих лікарнях таких, то там не видавалася постанова. От є трошки змін тут. Да? Якщо рішення комісії не потребує затвердження штатної ВЛК, громадянин може отримати документ безпосередньо у медичному закладі, у якому проходив медичний огляд у день звернення. Тобто, якщо ви проходили там медичний огляд і ваша постанова не потребує затвердження вищестоящої ВЛК, ви кажете, надайте мені, будь ласка, копію моєї постанови. Раніше рішення комісії видавали лише у ТЦК за місцем перебування на обліку. Ну, до речі, це офіційно ніде не було передбачено, і Чорногоренко відповідала, Катерина Чорногоренко, всі ви знаєте, да, заступниця міністра оборони, вона відповідала на такі питання, де можна отримати паперову копію. Вона зазначала, ну, зверніться до ТЦК. Поки що так. І от вони змінили, да, в нас з травня місяця тут є трошки змін. Якщо затвердження потрібно, да, це постанови, які про непридатність затверджуються в нас штатних, регіональних або центральні ВЛК. Якщо затвердження потрібно, ТЦК самостійно друкує документ з постановою з реєстру «Оберіг», до речі, знову ж таки «Оберіг», засвідчує його печаткою та видає разом з протоколом. Раніше документ видавався лише після того, як територіальний центр комплектування отримає протокол засідання штатної ВЛК. Тобто тепер от таким чином, тобто засвідчує печатку, видає разом протокол і самостійно друкує документ. Але знову ж таки ТЦК видає, лікарня не видає, якщо потребує постанова затвердження. Тому на сьогоднішній день оці основні зміни, подивимося, як вони будуть працювати. Звісно, практичні кейси буду розбирати і в подальшому повідомляти на своєму Telegram-каналі спочатку, а більш розширено вже на YouTube каналі. Хто вже стикався, ну, з цими змінами, хто вже стикався, хто вже якісь на собі пройшов ці там моменти затвердження, там варіанти або отримання постанов, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почути, почитати. Звісно, буду вдячний окремо за це. Це, ну, допомагає, да, бачити з іншого боку, як воно працює, це законодавство. Ну, звісно, коли клієнти звертаються, ми вже разом там вирішуємо, яким чином краще те або інше, який крок прийняти з цього питання.
Добре, отакі зміни по цій темі начебто все. Якщо буде щось додатково, звісно, поділюсь і запишу окреме відео. Якщо вважаєте, що чомусь треба приділити увагу, там, ну, напишіть в коментарях, я також подивлюсь, проаналізую. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються також корисні. Підписуйтесь на канал і залишайтесь моїм підписником. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.